Новий поєдинок в рамках першої ліги чемпіонату 8х8 2025 від Даймонд Ліги. Зустріч Енерго проти Меду розпочинається дуже потужно, адже вже на 16 секунд. І браво! Енерго, 9-й Ярослав Кондратенко, 21-й Микола Лісняк, 3-й Роман Мосієнко, 11-й Кирило Микшуменко і забиває в нас Енерго. Ось так, друзі. Називається «Не забиваєш ти, забивають тобі». Автором голу стає якраз таки Кирило Микшуменко, 11-й номер. І рахунок 7-й Артем Шемендюк. Атакує Мед. Правим флангом вихід віч-на-віч, стійка! Рятує. В них вже 3 бали. Земан Мелітополь. Вони також виграли. Перепрошую, Антихайп грали проти Нової Англії, а Земан проти Мелітополю. Земан проти Алсер. Сьогодні і Енерго проводять свій ювілейний 80-й матч на полях Даймонд Ліги. Бронзу в рамках Silver Cup. Як не забиває зараз Енерго. Момент був, не вдається тут вийти на ударну позицію. І підтримка. Удар з дальньої відстані. Перед собою відбиває голкіпер. І залежний Артем Мендюк. Поклав він руки на плечі опонента. І, звичайно, арбітр, що перебував поруч. Стандарт виконання ФК МЕД. І моменти, друзі, м'яч у воротах. Який красивий удар. І, схоже, що трохи сонячного зайчика спіймав Євенчук. Не був він готовий до такого зухвалого рішення від гравця МЕД. І 1-1. Дуже-дуже красивий м'яч ударом точно у дев'ятку після.
Пас. Потрібно бити, вихід віч-на-віч! І забиває. Артем Шемендюк доборовся, що називається, от протаранив у найкращих традиціях таранних форвардів на кшталт Ерлінга Холланда, Харрі Кейна, Роберта Левандовські та інших футболістів подібного плану. Лівим флангом. Возний. Возний тягне м'яча, Возний під ліву і пробиває. Але на Мукшименко прокидає вперед, але вже інший оборонець готовий своєчасно вступити в відбір. І, друзі, це друге пенальті. Схоже за все. Хоча на газоні опиняється саме оборонець Меду. Удар повз ворота з цього стану. Трошки менше половини заявкових поєдинків в нас пройшло. В українській лізі сьогодні Кремінь переграли Минай у поєдинках групи вибування Стемфорд Брідж та зіграє там проти Челсі. А Ньюкасл зустрінуться з Манчестер Юнайтед. І зараз дуже схожа точка, з якої він тоді забив Євенчуку, і насправді удар був небезпечним. Хтось із захисників. Останній. Триває атака лівим флангом. Удар! І як не забиває Гудин. Дуже близько. Гру різко знизився. Здається, Переса Fatal Model. Це один з найкрупніших подібних сервісів у Бразилії. А раніше... А як забиває зараз Мед? Помиляється Іванчук. І схоже, що це гол в активі Дмитра Возного. Здається, що саме 24-й номер забиває все ж таки не Возний, а Олександр Шапов достатньо так швидесенько в нас сплинув. І, можливо, це вже буде останній наступ від Енерго. Рахунок історія. А може зараз Мед забивати над поперечною? Пробиває Євген Захар. 18:40 побратими проти ФК «Спарта Київ». Закидання Євенчук небезпечно перед собою не зміг зафіксувати. Але удар пройшов. На щастя, Енерго над поперечиною. Іванов цього разу вже з боку.
Порушення правил проти Богдана Бедя. Дісталося йому тут у центрі поля і жовта у підсумку для Артема Лексюка. Побачили щойно від Месієнка, але, на жаль, штраф свого опонента 17-й номер Енерго. І є навіть дальній удар, з яким у ствір воріт. Зміг зреагувати голкіпер, але контратака. Є ударна позиція! І розминається м'яч зі стійкою. Поруч рухається Кириленко, обігрує опонента. Є підтримка у центрі. Беть! Беть на ударній позиції! Забиває Богдан Беть і ліквідує один м'яч відставання Енерго. Прекрасно, зразкова, я б навіть сказав, контратака. Богдан Беть дуже великий об'єм роботи зробив на шляху до цього забитого м'яча. І асист, звичайно, також відзначаємо від вибивання. Кондратенко. Кондратенко, непогана позиція для удару. Що і робить Кондратенко? А вийшов непоганий простріл, де знову шанс. Доходить м'яч до Микшуменка. І знову ще один момент. Дуже важко. І може спробувати пробити. Іванов, точна передача. Удар! І гол! Забиває Мед і блискучий асист від Івана Іванова. Просто вишукана гра від восьмого номера. Ну і, звичайно, буквально прошив голкіпера в цьому епізоді Дмитро Возний. Ні, продовжується гра. Не буде пенальті. Удар з дальньої відстані заблоковано. І навіть розрізна передача, можна забивати! І це успішно робить Даніїл Савісько. Ну і на цьому, звичайно, потрошки констатувати все більшу перевагу на користь гостей. 2-5 рахунок.
За тиждень Кондратенко прострілює і вибивання в аут. За тиждень перші три очки. Скажу вам так чесно, що команда показує себе дуже сильно і в цілому. Що починається на полі? Знову дійсно я робив анонс перед початком матчу, що буде забито більше трьох м'ячів. Закидання і в руки забирає голкіпер. І все, друзі, на цій ноті в нас лунає фінальний свисток, тож вітаємо МЕД.